Всім привіт, всіх вітаю. Записую вам відео з околиць міста Charlotte, штат Північна Кароліна. І позаду мене знаходиться будинок, який ми з моїм другом Сашею орендували. Орендували ми його на дві сім'ї, тобто на мою сім'ю і на Сашину. Там буде жити четверо дорослих людей і троє дітей. Нам було реально важко орендувати цей будинок, тому що я приїхав в США два тижні назад, а Саша тут уже десять місяців, але він офіційно за ці десять місяців ніде не працював. Ну і я, відповідно, теж. А в Америці для того, щоб орендувати будинок, у вас повинні бути докази того, що ви десь працювали, що ви отримуєте дохід, кредитна історія, там інші документи і тому подібне. І ми спочатку хотіли орендувати апартаменти. Е, там в минулому відео я вам показував, там, де все так гарно, красиво, там, де є басейни, спортзали. Але ми відмовилися, хоча ціна, в принципі, плюс-мінус така сама, як і за цей будинок. Ми відмовилися, тому що там багато всяких є умов. Ви повинні в апартаментах таких прожити мінімум дванадцять місяців. А якщо ви там з'їдете раніше, то ви маєте заплатити штраф. Штраф може бути досить великий, там вісім тисяч доларів, дев'ять тисяч доларів може бути. Це нам знайомі розповідали, які, яким сказали такий штраф заплатити. І вони виходили з цієї ситуації так, що шукали людей, які би на їхнє місце заселилися, тобто вони їх вписували. Одним словом, це дуже важкий процес і багато є в цьому нюансів. А цей будинок ми орендували у українців, власники українці, і ми, ми з ними домовилися, що ми просто оплачуємо перший і останній місяць. Ціну я вам ще скажу обов'язково в цьому відео. Перший і останній місяць ми оплачуємо і можемо з'їжджати в будь-який час, але мусимо просто попередити за місяць до того, як з'їжджати. І тому ми погодились на такі умови. Це є трьохбедрумний будинок з своєю великою територією, з великою територією для паркування автомобілів. І по square feet ам я вам не скажу, і по квадратних метрам теж не скажу, тому що ми навіть у власниці питалися, і вона сказала, що теж не знає точно, яка тут площа. Давайте я спочатку вам покажу всередині, як в нас там все влаштовано, кімнати, кухню, а потім пройдемося навколо будинку і я покажу територію, покажу backyard, дуже цікавий в нас. Тому заходимо зараз всередину через оцей вхід, який ми ніколи не використовуємо як вхід, тому що є ще один, можна зайти сюди через той двір, там де паркується машина. Так, заходимо, значить, попадаємо спочатку в living room. Це є е, кімната Не спальня, одним словом. Тут ще власники сказали, що вони помалюють цю, ці стіни, оживлять трошки. Ми коли сюди заселилися, тут було все пусто, тільки було оце крісло. Воно, до речі, електричне, там на пульті воно розкладається, складається. Є вентилятор, він працює, світло працює. Цей камін, е, здається, не працює, він, типу, такий декоративний. Е, ну, отака от велика кімната. Цієї тумбочки не було, ми її знайшли на маркетплейсі. З living room у ми попадаємо на кухню. Кухня теж простора, непогана, е, хороший холодильник, хоч він не новий, але він хороший, тут випадає з нього лід. Дивіться, опа. Ой! Холодний лід випадає. Холодний лід, блін, ну, звісно, він же так, коротше. Е, от така кухня. Тут місце, де можна сісти за стіл, поїсти, треба тільки купити стіл. Він тут був, але ми його витягнули на backyard. Далі, йдемо далі. Перша кімната, ну, тут нічого особливого. Це буде щось типу дитячої. В кожній кімнаті, спальній кімнаті є отакі closet и, де можна зберігати свої речі. Йдемо далі в наступну кімнату. Це сама більша спальня. Тут буде жити Саша з... Саша буде жити зі своєю сім'єю. В них сім'я з чотирьох людей складається, у нас з трьох, тому їм більша кімната потрібна. Також не зважайте увагу на цей весь безлад, бо ми от тільки заїхали і ще навіть нічого не встигли розкласти. Тут також є closet. Заходимо в цю кімнату, де я буду жити. Тут ми з Сашою спали сьогодні двоє. Отака от у нас невеличка, трошки менша кімната. Е, такий closet теж. Далі. Йдемо далі. Ванна. В ванні тут можна через вікно вийти на вулицю. Е, такий туалет, санвузол, душ є. Все, все працює, тепла вода, холодна вода. Все добре. Йдемо далі. Тут у нас знаходиться бойлер, е, який за воду відповідає. І всякі різні речі там для прибирання. Далі прачечна. Прачечна. Як Саша коли сюди заїхав, то сказав, що ого, сюди не треба пхати гроші, тому що він жив в Нью-Йорку і там у всі прачечні треба було запихати карточки або гроші. Тут не треба, тут воно все власне і можна стирати скільки завгодно. Так, тепер, тепер виходимо на вулицю. Ми зайшли через living room, а виходимо. Ну, я навіть не знаю, як цей вхід називається. Просто другий вхід, нехай буде.
Так, машину можна паркувати ось тут, під дашком. Тобто мені це дуже сильно подобається. Якщо жарко, сонце не попадає на машину. Якщо е, сніг буде, там дощ, також машина не мокне і не буде вся в снігу. Взагалі тут місця для парковки машини дуже багато. Можна займатися. Е, ну, цей, цей будинок класно підходить для тим, хто займається машинами, хто там має фуру, є де припаркуватися. Коротше, місця є достатньо. А зараз ми йдемо на backyard, але перед тим, як туди зайти, я вам покажу ще отаку от кладовку. Кладову. Так, світло де тут? Чекайте, я вже забув. А, не буду включати світло. Коротше, тут... А, воно тут включається. О! Е, так, тут кладова, тут можна зберігати різні речі, які такі, не, не першої необхідності. Бачите, тут ще це все, це все було, що тут є фарба якась, це вже наша вода, ми купили там олію. Це Сашин багажник від машини. От, ну, дуже потрібна така кладова взагалі в будь-якому будинку, я вважаю. Йдемо далі. Це backyard, тобто задній двір. Ми вже тут вчора е, смажили курочку на грилю, це Сашовий гриль, його тут не було. Отака тераса дерев'яна, тут можна сидіти. Єдиний мінус, що тут ще нема світла. Е, і така закрита ще тераса. Закрита з москітною сіткою, тому що тут в Норт Каролайні кажуть, що є багато різних, е, є всякі повзучі, кусучі, літаючі, е, ну, змії і тому подібне. Тому краще, якщо там коли дуже сильна жара, особливо ті всі е, тварі вилазять на полювання, краще сидіти собі, напевно, тут і насолоджуватися природою тут з москітною сіткою. Тут є в нас розетки. Оця от розетка працює, ця не працює. Ми ще поки що не розібралися тут з цими всіма проводками і тому подібне. Далі йдемо. Заходимо сюди на backyard. Тут місце, де можна палити вогонь. Я взагалі здивувався, думав, такого в Америці де нема. Ми перепиталися у власників, чи можна тут реально палити вогонь. Вони кажуть, та можна, без проблем, тільки дивіться обережно. І все. Далі. Там ми плануємо поставити, там ми плануємо поставити басейн, такий розкладний. Е, не, не рити басейн, а такий просто розкладний поставити. Ну і все, оцей балон, ми питалися також, він ні за що не відповідає, тобто він до будинку не має ніякого відношення. Це газовий балон для пропану, але чого він тут стоїть? Ну, бо він тут, от, тут його лишили і може хтось потім його забере. Але він ніякого відношення до будинку не має, бо ми перше подумали, що тут треба його заправляти і таким чином опалювати цей будинок.
Е, До речі, опалення йде все від кондиціонеру. Ми включаємо, просто в нас там є всередині, е, на стіні стоїть такі, таке е, електричне таке табло, і там нажимаємо на кнопочку, просто вводимо кількість градусів, які нам потрібно, скільки тепла, і вклю- вмикається оцей кондиціонер, і він досить тихо працює, до речі, я здивувався, я думаю, він буде шуміти капець. Ні, він тихо працює, дає тепло, дуже швидко обігріває квартиру. От вчора було вночі холодно спати, ми на- натиснули і зразу стало тепло. І така сама ситуація е, в протилежну сторону по холоду. Тобто охолодити кімнату також можна дуже швидко. Так, ну і саме головне питання: скільки коштує ця хата в оренду на один місяць? Значить, платимо ми, ну, нам сказали спочатку ціну тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів, плюс комунальні послуги. Ми сторгувалися на тисячу дев'ятсот доларів, і нам буде приблизно, напевно, ми ще не знаємо, ну я так думаю, десь приблизно дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі сто доларів разом з електрикою, зі всіма платіжками. Е, Це, в принципі, непогано, враховуючи те, що зараз орендувати будинок в, в межах Charlotte нереально для тих, у кого немає income у, немає доку- всіх необхідних документів. І плюс дуже великий, то, що нас нічого не зобов'язує е, тут бути, мається на увазі, з їх, з- немає ніяких зобов'язань до того, що як ми маємо звідси з'їжджати. Ми попередили за місяць і з'їхали. Все дуже просто. Це нам дуже сильно сподобалося. Велика парковка, своя територія, можемо включати музику, можемо тут кричати, діти можуть бігати, е, все огороджено парканом. Супер! Як для першого житла в Америці, я вважаю, що це непогано. Звичайно, хотілося, звичайно, хочеться чогось кращого, звичайно, хочеться нових меблів, нового ремонту і тому подібне. Але тільки приїхав в Америку, я думаю, на початок цього буде більше, ніж достатньо. Ну а далі вже подивимося. Е, Обов'язково підпишіться на канал, напишіть, що ви про це все думаєте, чи це нормальна ціна, чи ні, який у вас був досвід в пошуку житла в Америці. Подивіться моє попереднє відео, там, де ми шукали. Е, Там буде видно, які ми апартаменти дивилися, розглядали, будинки і ціни, також там все це буде. Тому всім дякую, дякую за перегляд, всім па-па.